Ієша, скажи, будь ласка, як ми можемо по-справжньому практикувати оцю безумовну любов, про яку ти нам говориш, у нашому повсякденному житті? Ваші серця, вони і так сповнені безумовній любові. Ви просто це забули. Згадайте, коли ви прийшли на планету Земля малесенькими дітками, які щойно народилися, хіба було у вашому серці те, що є сьогодні? Хіба там була злоба, гнів, ненависть, агресія, порівняння, страждання? Що було? Ви були маленькими дітьми. Ви безумовно довіряли Божественному. Ви дивилися відкритими очима на своїх батьків, які дали вам життя, і ви були відкритими цьому життю. Що заважає зараз кожному із вас бути відкритими цьому життю в любові? Що заважає? Так, кожен із вас зараз правильно подумав, це ваші установки, це виховання, це соціум, це те, що нав'язано вам іззовні. Але безумовна любов – це шлях всередину. Тільки занурившись у власні почуття, емоції, відчуття, ви зможете зрозуміти, що ви істинно любите. І так ви любите. І примножте це відчуття кожного разу, коли ви це відчуваєте. Задайте собі як практику кожного дня, у кожному моменті, коли ви питаєте практику, як нам безумовно любити, я вам кажу, задайте собі запитання прямо зараз. А чому я думаю, що я не люблю? А чому те, що я думаю, я вважаю небезумовним? Що мені заважає любити? Що мені перешкоджає? Що затуляє моє світло душі? У кожного із вас є власні питання на ці відповіді. І нехай вони і стануть для вас тим пропрацюванням і духовною практикою, яких ви так шукаєте. Насправді всі ваші серця здатні любити, навіть ті, які ви вважаєте злими і темними. Там також є любов. Питання тільки в тому, скільки в противагу там є темряви. І у цьому для вас є практика.